Все абсолютно з вчорашнього дня має йти по 1 гривні. Закупівля товарів, робіт, послуг від 1 гривні через електронну систему Прозоро. Всім розпорядників коштів до 8 години завтрашнього дня надати пропозиції щодо форс-мажорних обставин, які виникають під час проведення господарської діяльності. Інформацію та пропозиції надати відділу організаційного забезпечення та діловодства і підготувати розпорядження.
Я вам поясню іншу ситуацію. В Черкасах за 2 дні до впровадження надпорогових Прозоро розкрали 1,5 мільйона гривень на всіх тендерах, які йдуть поза Прозоро.
Якщо такий буде, не дай Бог, випадок, ще раз говорю, такого випадку не буде.
Так, а до чого допускати до цього?
Я не зацікавлений в тому, щоб проводилися тендери, шмендери, як ви говорите і звинувачуєте тих людей, які є. Але я зацікавлений, якщо ми говоримо, пані Аліна, пані Олег, пан Олег, що місто Бровари перше має написати, але воно має бути розумне, щоб з нас брали приклад, а не вносили зміни кожен день. Будь ласка, якщо до завтрашнього дня ми можемо вам в електронному вигляді надавати всі пропозиції відсилати, ви завтра можете прийти з напрацюваннями. Повірте мені, ніхто не заперечує щодо підписання даного розпорядження. І вчора наші даже розпорядники коштів погодилися, ті, хто, наприклад, говорив, от така певна проблема, картриджі, папір і все інше. Я от Аліні і Олегу сьогодні розповів і їм вчора розповів. Говорю, шановні, ви робите бюджетний запит на початку року, ви формуєте свої пропозиції. Якщо у вас стоїть 10 коробок паперу, купіть зараз 5, закінчується папір, проводите далі роботу. Тому я вважаю, що давайте ми прописуємо розумні форс-мажорні обставини. Завтра буде розпорядження вже з усіма, я думаю, напрацюваннями. Незабезпечення життєдіяльності.
Ні, дивіться, є компромісний варіант, як вийти з цієї ситуації. Ми вже вам його озвучили, що зараз ви вводите 1 гривню поріг розпорядження, а завтра ми допрацьовуємо, напрацьовуємо. Це завтра не буде ще письмових пропозицій.
Ще раз говорю, я розкажу, як відбулося вчорашнє зібрання пані Аліни. Вчора, після колегії області, я провів нараду з розпорядниками коштів. Можливо, хтось там перетелефонував або дізнався цю інформацію. Через 15 хвилин після проведення вже наради надано відповідне доручення, яке ви бачили, що за день, то що погоджувала комісія, яку ми створили, я своїм розпорядженням створив, вона мала б завтра засідання здійснювати. Тобто до завтрашнього дня мають бути всі чистові напрацювання відповідних організаційних відділів. Тому було надано доручення абсолютно всім з понеділка, починаючи, все купувати олівці, ручки, папір, картриджі, без порогу. Все через систему Прозоро. От є Оксана Миколаївна, вона може Без форс-мажорних пропозицій.
Без форс-мажорних пропозицій. Ну, тобто
Ми можемо показати, скільки в управлінні освіти було придбано.
Ні, нас, я перепрошую, ми з вами сьогодні
За 484 договори на суму 19 мільйонів 467 тисяч 761 гривня.
З вами завтра будемо Дивіться, Абсолютно не розумію, в чому проблема.
Ситуація, ви зараз створюєте ситуацію.
Почекайте, я перепрошую, можете покинути приміщення? Ми зараз говоримо з міським головою.
Як ви себе ведете?
Ми говоримо з міським головою про Так, так, тому що ми сьогодні
Приміщення. Аліна.
Почекайте, Оксана Миколаївна. Ну вона ж розмовляє. Оксана Миколаївна, ну вона ж розмовляла перша.
Після мого доручення.
Ні, вона ж розмовляла перша.
Фейсбуці Аліна говорить, закликаю всіх прийти, змусити міського голову. Коли я вже дав доручення, щоб ми працювали всі.
Я текст не пишу.
Ви дуже
Аліна себе дуже нагло веде, так не можна себе вести. І не можна робити, йти проти громадськості, не можна йти проти людей.
Громадськість у вас за спиною стоїть.
Громадськість як?
Розверніться. І я теж представник. А і ці всі розверніться, подивіться на людей.
Ви вводите всіх людей в оману.
Вона договорить.
Ви зараз вводите людей в оману.
Що ви таке
Є закон. Те, що ви робите. Те, що ви робите.
У нас є голова нашої
Якщо ви видали доручення, відображення його розпорядження, як вимагає закон.
Це неправильно.
Все. Ви видали доручення.
Я впевнена, я
Я його завтра максимум.
Якщо хочете, зайшли.
Ваше доручення не дійсне, поки ви не зробите це через розпорядження. Закон не передбачає запровадження Прозоро через доручення міського голови.
Ще раз говорю, не потрібно на мене тиснути.
Має бути офіційний документ.
Я ще раз говорю, офіційний документ буде опрацьований з розпорядниками коштів.
Це ваше доручення не має ніякої юридичної сили.
Якщо ви з ним не погодитесь, ви його можете оскаржити. Ви зараз мені перешкоджаєте діяльність моєї як міського голови.
Ні. Ми до вас прийшли з громадою.
Ні, почекайте.
Ми просимо вас запровадити допорогове Прозоро.
Ми сьогодні цілий день з 10
Ми маємо право на публічні зібрання, і в тому числі пікет вашого кабінету.
Ні, ні, воно не працює.
Незрозумілі для громади речі.
Для вас не зрозумілі, просто почитайте букви, може вивчіть букви. Роботи, які роботи проводяться в Броварах?
Ми говорили зараз на камеру.
Які роботи закупівлі? Приклад. Ну все, ну навіщо з вами говорити, як ви брешете?
Дайте я скажу.
Роботи не проводяться ніякі.
Пан Березовий сказав про те, що вікна на 3 мільйони. Всі вікна на 3 мільйони вчора Сапожко дає доручення управлінню освіти.
Доручення не має юридичного значення стосовно
Ми не можемо порушити доручення міського голови.
Прозоро
Запроваджено управління освіти
Вікна закупили.
Є три три можливості проводити Прозоро.
Вікна закупили через Ні, ну не брешіть.
Рішення міської ради, розпорядження міського голови або рішення виконавчого комітету.
Ви не вчителя, я Чому ви
Але це не
Ви депутат.
Ви говорите неправду.
Елементарне спілкування. Ви мене оскорбляєте, а я весь
Закупівлі.